Скорпіони, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на тиждень з 12 по 18 січня. Подивимося основні енергії, як будуть розвиватися події в різних сферах життя, і отримаємо поради від карт. Отже, поради від карт і основні енергії. Верховний суд, Сонце і двійка пентаклів. Чудові енергії, карти якоїсь радості, якогось щастя, може якось благополуччя, фінансове якесь може надходження. Але все ж таки суд – це кармічна карта, і вона проговорить про якісь кармічні моменти в вашому житті. Може, у вас якийсь закінчився період в вашому житті, якісь неприємності, якихось, може, проблем, і ви починаєте щось нове, приходить радість в вашому житті. Це може бути зв'язано з вашими дітьми, може якісь фінансові надходження, може якісь проекти нові. Для кого що актуально. Але все ж таки суд – це про якісь кармічні речі, про якісь кармічні, скажімо, питання. І подивимося конкретніше у різних сферах життя. Отже, особисте життя подивимося. Для тих, хто вільний. Для вас шістка мечів і десятка пентаклів. Чудові карти, скажімо так, ви рухаєтеся вперед, може поїздка для когось, і там, скажімо так, чудове проводження часу, радість, звичайно, радість, якась поїздка, може якась буде така бюджетна поїздка, так? І може така кармічна поїздка, де ви можете познайомитися зі своїм партнером. Пентаклі – це про якусь ресурсність, про якісь приємні моменти, і ще сонце, у нас енергія. Чудові карти говорять про те, що є шанс, що ви знайдете собі, скажімо так, партнера, з кимось познайомитись. І подивимося для тих, хто в трикутнику. Для вас імператриця і лицар кубків. Чудові карти, все ж таки, якби карти говорять про те, що ви зараз знаходитеся в такому моменті свого, скажімо так, радості, щастя, ви відчуваєте себе імператрицею. Може, це ваш, скажімо так, партнер, ваш залицяльник, лицар кубків. Кубки – це в нас скорпіони ж, знову ж таки, раки і риби. Може, це, скажімо, може ваш сигніфікатор це говорити про те, що ви відчуваєте себе, скажімо так, імператрицею. Для когось це така людина такого знаку, такого, як і ви. І чудові карти якогось приємного проводження, відчуваєте себе коханою, там вас люблять, вам дарують подарунки, якісь приємні моменти, якусь радості. І знову ж таки, енергія сонця приносить вам радість, приносить задоволення і якісь фінансові, якби є якісь фінансові плюси з цього. Ну, імператриця взагалі чудова дуже карта.
якісь на добробут, на якісь фінансові моменти, якісь фінансові перспективи. Може, ви там ходите до салону краси, відчуваєте себе так коханою, вас люблять, вам дарують подарунки. Для когось такий варіант. І знову ж таки, суд може говорити про те, що це може зустріч для вас якась кармічна. Може вам, скажімо так, якщо ви задавали собі питання, навіщо нам ці відносини, може суд говорить про те, що вам це кармічно треба прожити, кармічно пройти ці відносини, ці моменти вашого життя, щоб для чогось, щоб щось зрозуміти. І подивимося для тих, хто в стабільних відносинах. П'ятірка кубків і вісімка кубків. Ситуація, скажімо так, трохи якесь розчарування, може якось депресії, може якесь незадоволення. Хоч сонце якби все ж таки світить у ваші відносини, у вас якби все чудово і непогано. Ну, може, діти там і фінансове якесь надходження є, може є не якби невеликі гроші в вашому якби житті, ресурсність така невелика, але все ж таки якась є трохи. І знову ж таки, але ці карти говорять про те, що ви трохи розчаровані, вам хочеться більше, вам хочеться не те. Може, ви задумаєтесь над тим, що може покинути ці відносини, може якось це вже ви віджили це все. Суд, карта може говорити про те, що це якийсь, може, період закінчується в вашому житті, ви вже не хочете в цих відносинах бути, хочете щось нового. Тобто ви йдете кудись, дивитеся кудись в інше, в майбутнє, тобто емоційно ви себе налаштовуєте на щось, може, інше. І подивимося кар'єра, робота і бізнес. Для тих, хто не працює, працювати по якихось причинах не може. Для вас лицар кубків і п'ятірка мечів. Ситуація так говорить про те, що ви, знову ж таки, на даний момент будете собі вдома сидіти, тому що у вас, якби, може, якимсь причинам нема ресурсності, немає якихось, може, джерел, щоб працювати, можливості працювати. Ця людина може вам допомагати. Допомагати може фінансово, може вам вона буде, кубки будуть, якби, може це рак ваш чоловіка, може це про вас говорять скорпіони, що ви будете відчувати себе як король кубків. Тобто, може, якісь емоції вас будуть переповнювати, але на дана неділя не говорить про те, що ви десь будете собі, скажімо так, підробляти, отримувати якісь гроші. І подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для вас момент, скажімо так, може якісь розчарувань, моменти, коли ви, скажімо так, гірші часи, і ви не можете собі знайти роботи. Може, у вас таки був можливість десь знайти собі роботу в якомусь такому невеличкому колективі, де там, наприклад, три людини працює, так? Ви були емоційно задоволені, що будете працювати, але все ж таки десятка жезлів говорить про те, що, ну, трохи ваші плани підуть не по плану, скажімо так. Тобто може змінитися і мало перспективи, що на цій неділі ви отримаєте, скажімо так, роботу. Але знову ж таки суд нам говорить про те, що це якісь, може, кармічні моменти для вас, може вам це треба пережити, може вам треба Може, вам треба просто жити, радуватися, ну, задовольнятися тим, що є. Ну, тобто такий етап в житті. І це кармічний етап, і ви, наприклад, нічого не зможете зробити. І подивимося для тих, хто в наймі працює. Для вас п'ятірка пентаклів і башня. Знову ж таки, карта говорить про якісь, що у вас немає якогось ресурсу, немає можливостей. І башня, знову ж таки, може, ви втомилися, може, ви виснажені, може, ви, скажімо так, вже так надоїла вам ваша робота. Може, ви задумаєтеся про те, що змінити, тому що, може, двойка пентаклів, ви вагаєтеся, якби гроші є, але вони невеликі гроші. І також пентаклі, п'ятірка пентаклів – це не про гроші, це більше про якісь втрати, втрати якісь, може, фінансові втрати, якісь втрати, ресурсні втрати. І знову ж таки, щось іде не по вашим планам, щось руйнується, щось втрачається. І такі гірші часи ви задумаєтесь над тим, може, щоб, наприклад, щось змінити в своєму житті, може піти на якусь іншу роботу, тому що якби грошей мало, може задоволення від цієї роботи ви не отримаєте. І подивимося для тих, хто в бізнесі. Для кого власний бізнес. Для вас вісімка пентаклів і туз жезлів. Чудові карти говорять про фінансове надходження, тобто жезли у нас про рух, рух вперед, про якісь фінансові можливості. Тобто для вас чудова неділя, для тих, у кого власний бізнес, у вас якісь гроші прийдуть, може ви будете працювати, може прийде якийсь новий проєкт, швиденько так з'явиться, якийсь новий клієнт, якась нова пропозиція. І ви працюєте, працюєте, пентаклі, вісімка – це не те, що ви отримаєте гроші зараз, це більше напрацювання, що ви працюєте, щось творите, щось вкладаєтеся, щось робите нове, але, скажімо так, гроші обов'язково будуть. Тобто ви напрацюєте. На цій неділі ви, скажімо так, напрацьовуєте. І подивимося фінанси для вас, скорпіони, на цю неділю. Вісімка мечів і помірність. Скажімо так, з фінансами не буде якогось великого фінансової якісь можливості, але все ж таки є так помірно, тобто є стабільно. Може ви хаос у вашому, скажімо так, житті фінансово, тобто ви то, у вас то є гроші, то немає, якісь фінансові можливості то з'являються, то ні, але все ж таки ви, скажімо так, берете якось себе в руки, може там навіть медитуєте, для кого це актуально, якісь роздуми, якісь плани строїте, щоб покращити своє, скажімо так, фінансове становище. Тобто ви працюєте над своїм фінансовим становищем, тому що воно вас, скажімо так, не задовольняє. Але помірність, все ж таки, старший аркан говорить про те, що заспокойтеся, якби трошки відпустіть ситуацію, може зараз хаос, але будуть і кращі часи. І подивимося поради від карт.
Для вас колесо фортуни. Чудова карта, це сигніфікатор 2026 року. А також ця карта може говорити про якусь удачу, якесь везіння, якийсь успіх. Знову ж таки, енергії суд може говорити про те, що якісь кармічні відпрацювання. Може закінчиться на цій неділі якісь кармічне напрацювання, і ви підете, будете радуватися, як по карті Сонце, щасливі, задоволені. Може, карта говорить про те, що мрійте, плануйте, якби якісь реалізуйте свої плани, щось плануйте собі, і вас обов'язково здійсниться ваші плани і ваші мрії здійсняться. Збирайте вашу баночку, ваші мрії, записуйте їх, обдумуйте їх, і вони обов'язково збудуться. Такі карти, скорпіони, для вас були на цій неділі. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.